Привіт-привіт, малята! А ви мене впізнали? Так, я світлофор моргайко. Я стою на дорозі та всім допомагаю дотримуватися правил дорожнього руху. А ви добре знаєте правила дорожнього руху? Зараз перевіримо. Погляньте, який колір світлофора світиться. Правильно, червоний. А що означає червоний колір світлофора? Червоний колір світлофора означає сигнал «Стій! Рух заборонено. А це який колір світлофора засвітився? Правильно, жовтий. А що означає жовтий колір світлофора? Жовтий колір світлофора означає сигнал Приготуйся. А це який колір світлофора світиться? Ну, звичайно, зелений. Що означає зелений колір світлофора? Так, зелений колір світлофора означає сигнал Рух дозволено. Молодці малята! Бачу, ви добре знаєте правила дорожнього руху. А тепер пропоную вивчити віршик, про мене. Уважно дивіться на картинки підказки та повторюйте за мною. На одній нозі стоїть. На дорогу він глядить. Кольорові очі має! Людям всім допомагає! Світлофор наш помічник. На дорозі рятівник. Малята, а ви ще раз перегляньте картинки та повторіть вірш, щоб краще запам'ятати. А тепер, діти, я вам пропоную на згадку про мене виготовити світлофорчики. Для роботи нам буде потрібно пензлик для клею, клей, шматочки парлонових губок, червоного, жовтого та зеленого кольорів. Ось у мене є такий світлофор. Але що з ним не так? Правильно, у мого світлофора немає кольорових вогників, а тільки білі кружечки. Але нічого, зараз ми це виправимо. Беремо пензлик та намащуємо клеєм білий кружечок, який знаходиться найвище. Тепер наклеюємо на нього парлонові шматочки червоного кольору. Ось так. Тепер намащуємо клеєм білий кружечок, який знаходиться посередині. Та наклеюємо на нього паролонові шматочки жовтого кольору. Ось так. Тепер намащуємо клеєм білий кружечок, який знаходиться внизу. Та наклеюємо на нього паролонові шматочки зеленого кольору. Ось так. Погляньте, який світлофор з яскравими вогниками у мене вийшов. Малята! Сподіваюся, і ви виготовите такі чудові світлофорчики. До побачення, до нових зустрічей!